Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 14 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо файл «Таблиця сумісності продуктів». Текст підкреслений червоною хвилястою лінією, тому що мова розпізнавання правопису чомусь англійська. Давайте виділимо весь текст, Ctrl-A, та змінимо мову перевірки правопису на українську. Додамо до клітинок другого рядка текстові написи, що відповідають написам другого стовпця. Виділимо, скопіюємо, вставимо. Ще один спосіб копіювання. Виділили, права кнопка, копіювати, права кнопка, вставити. Надалі будемо користуватися гарячими клавішами. Тримаємо клавішу Ctrl та натискаємо клавішу C. Копіюємо. Щоб вставити, тримаємо клавішу Ctrl та натискаємо клавішу V. Вставляємо. Ctrl-C, Ctrl-V. Виділимо дані клітинки з текстом. Перейдемо на вкладку «Макет» і змінимо напрямок тексту. Змінимо колір клітинок. Виділимо всю таблицю. Виберемо інструмент «Заливка» та встановимо колір. В інших клітинках встановимо колір за зразком, що на малюнку 190.
Ще один спосіб – вибрати вкладку «Основне» і вибрати інструмент заливка на стрічці. Виділимо одночасно декілька несуміжних клітинок. Для цього будемо тримати клавішу Ctrl. На малюнку 190 таблиця закінчується рядком під номером 7. Давайте перейдемо за даною адресою і переглянемо всю таблицю. Відкриємо браузер та вставимо скопійовану адресу. Продовжимо зафарбовувати клітинки.
Закриємо браузер. Збережемо документ у власній папці з тим самим іменем. Файл. Зберегти як. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!